Всім привіт! З вами raylin. Вітаю вас на своєму каналі і ласкаво прошу на перше відео по династії Феррерс. З деякими з вас ми вже будемо заочно знайомі, і це відео не буде для вас новим. З тими ж, хто побачить його вперше, буду рада познайомитись, якщо ви завітаєте на мій канал. Раніше я вела канал російською мовою, у повсякденному житті я вже декілька місяців як перейшла на українську, тому продовжувати розмовляти російською у своїх відео я вважаю недоречним. Мені б хотілося стати частиною україномовного суспільства і хоч трошечки, але допомагати просувати наш контент. Тож сьогодні мені б хотілося розповісти про свою закадрову династію Not So Berry, а точніше про перше м'ятне покоління. Я велика шанувальниця династій, мені самій дуже подобаються подібні відео, але особистого великого досвіду в цій сфері в мене немає. Приблизно 2 роки тому я вирішила завантажити Sims 2 і, щоб згадати, як взагалі працює ця гра, почала для себе маленьку династію, яка дійшла до третього покоління. І саме ця династія допомогла мені знову закохатися в Sims 2, і з тих пір я граю тільки в цю частину гри. Коли я тільки починала династію Not So Berry, я планувала записати таке відео через деякий час, приблизно на 5-му поколінні, а потім ще одно на 10-му. Але пізніше я помітила, що почала забувати багато деталей, і мої емоції також трохи притихнули. А мені б навпаки хотілося йти, так би мовити, по гарячих слідах і ділитися свіжими враженнями. Грати за засновницю династії мені дуже сподобалось, я навіть не очікувала, що мені буде настільки цікаво, і я буду засиджуватись в грі цілими днями. Хоча і не можу сказати, що там відбувалось щось незвичайне. Тому поки що мій особистий план – це записувати відео кожне покоління. Але, можливо, якщо мені буде нудно за когось грати, то декілька поколінь я об'єднаю. Тож для м'ятного покоління я вибрала наступні правила. Як ви розумієте, в двійці немає таких величезних можливостей, як в четвірці або трійці, тому різноманіття правил ви тут не знайдете. Комусь це може здатися нудним, комусь занадто легким, але особисто я все ж таки не граю заради самого челенджу. Мою зацікавленість підтримували персонажі, їх переживання, бажання і страхи. В двійці я якось навчилася зазирати глибше у своїх героїв та підмічати деталі, а от у четвірці, на жаль, поки що ні. Також мені б хотілося заздалегідь вибачитись за те, що тут не буде великої кількості гарних постановних скріншотів, і в цілому фотографій буде дуже мало.
Знову ж таки, знайти коробки поз для двійки доволі проблематично. Вони не виходять в такій кількості, як для інших частин гри. Хоча в дитинстві мені здавалося, що їх не перерахувати як багацько, але насправді це не так. Як я вже сказала, я не збиралася так скоро записувати це відео, тому не приділяла такої уваги скрінам. Зараз на другому поколінні я намагаюся виправити цю необачність, але для мене це все одно досить складно. Тому на першому поколінні нам з вами прийдеться трохи постраждати, довше подивитися на статичні картинки і набагато більше мені прийдеться розповідати, аніж показувати. Династію Феррерс, хоча спочатку це була династія Найтес, я почала 6 серпня 22 року. Мені було цікаво, як довго я протримаюсь, тому навіть дату вирішила запам'ятати. Арамінта Найтес почала свій шлях у ролі студентки, але не подумати про її потенційне дитинство я не могла. Ще тоді Арамінта проявляла надзвичайну зацікавленість в механіці. Замість того, щоб гратися в ляльки з іншими дівчатами, вона любила розбирати роботів і машинки і порпатися в їх маленьких детальках. Частіше за все, після таких маніпулювань іграшки псувалися. Саме тому завести друзів серед інших дітей в сиротинці Арамінті так і не вдалося, адже нікому не подобається, коли ламають їх іграшки. Після випуску із сиротинця дівчина відразу ж вступила до технічного університету. Завдяки любові до точних наук своєю спеціалізацією вона обрала фізику. Саме навчання було для Мінти досить легким, адже занурювалась вона в нього з головою і час від часу забувала про навколишній світ. На одному із курсів Арамінта захворіла і в жодному разі не хотіла звертатися за допомогою до лікаря, бо, на її думку, це була марна трата часу. Кінець кінцем хвороба розвинулась настільки, що одному із однокурсників прийшлось відвести непритомну Арамінту до лікарні. Деякий час вона провела у ролі пацієнтки, оскільки хвороба набула тяжкого перебігу і ніяк не хотіла відступати. Якщо ж розповідати з точки зору гри і геймплею, то Арамінта дійсно довгий час не хотіла одужувати. На той час в мене стояв мод, котрий дуже сильно впливав на систему хвороб у грі. Якщо не звертати на Сіма увагу і не намагатися його лікувати, то існує висока можливість його раптової смерті. І хоча я і прикладала зусилля для того, щоб Мінта нарешті одужала, але гра була не на моїй стороні. В університеті у дівчини не було друзів, і навіть якісь більш-менш теплі стосунки вона ні з ким не побудувала. Тому я просто схопила першого ліпшого персонажа, котрим став наш талісман університету чи хто там ця корова є, і спробувала врятувати нашу горе-засновницю. Звичайно ж, нічого з цього не вийшло, але ми з вами дружненько будемо думати, що я не вгробила династію на першому поколінні. Зараз я вже знову думаю про те, щоб повернути цей мод, оскільки це непогано так ускладнює гру і робить її більш неочікуваною. Варто сказати, що Арамінці з дитинства було важко спілкуватися з людьми, не дивлячись на те, що вона екстраверт. Єдина, з ким дівчина інколи спілкувалася, була її професорка. Можливо, жінка розгледіла в Мінці талант і цілеспрямованість, тому це спілкування було приємне обом. В університеті Арамінта проявила себе як досить зарозумілу, самозакохану і азартну дівчину. Вона полюбляла змагатися, сперечатися, а особливо любила в цих суперечках перемагати. Оскільки вся її увага була зосереджена на навчанні, а гідних супротивників на цьому шляху не знайшлося, більшу частину часу Арамінта просто старанно ігнорувала своїх однокурсників. Через свої високі вимоги їй навіть ніхто не подобався. Лише один раз вона вирішила влаштувати вечірку і покликала парубка, якому трохи симпатизувала. Вечірка пройшла дуже нудно, а хлопець, якого вона вважала привабливим, прийшов на вечірку тільки через її однокурсника. Навчання закінчилось, Арамінта блискуче випустилась із університету і переїхала в дешеву квартиру. Почався мій улюблений етап в її житті. Згідно з правилами челенджу, засновниця повинна була влаштуватися на роботу у сфері науки, що Арамінта і зробила. Однак, не дивлячись на свою цілеспрямованість і любов до роботи, досягти успіху виявилось не так вже й легко. На кар'єрних сходах дівчину очікували як феєричні зліти, так і падіння. Переважно всі проблеми були пов'язані з її нелегким характером. Інколи Мінта дозволяла собі нагрубити колегам, адже вважала себе кращою за них, або ж брала на себе забагато, знову ж таки через власну самовпевненість. Тому не дивно, що досить часто її переводили на нижчу посаду, а одного разу навіть звільнили. Як я вже казала, Арамінці важко давалося спілкування з людьми, але саме після випуску із університету вона зрозуміла, що відчуває себе доволі самотньо. Їй хотілося, щоб була хоча б одна людина, котра зазирне глибше її нестерпного характеру, поділить її інтереси і любов до свого діла, підтримає у важку хвилину. Тому досить часто дівчина проводила час в компанії різних чоловіків, щоб хоч на якийсь час відчути теплоту, що вона потрібна комусь, окрім себе. Не дивлячись на таку, здавалося б, легковажність, вона все ж серйозно ставилась до вибору партнера для довготривалих стосунків, тому ці інтрижки так ні до чого і не призводили. Арамінта завжди хотіла для себе все найкраще, тому в неї був досить довгий список вимог до свого майбутнього партнера. Які б чоловіки не з'являлися на її шляху, їм завжди чогось не вистачало, тому вона вважала їх негідними і терпляче очікувала того самого єдиного. Однією із таких інтрижок став і Реджинальд. Він був старшим колегою Арамінти, і на початку їх спілкування абсолютно не заладилося. Між ними виникали конфлікти в робочих моментах, оскільки вони дуже сильно відрізнялися як характерами, так і підходом до роботи. Реджинальд звик працювати наодинці, скрупульозно і систематично. Арамінта частенько діяла імпульсивно і не прислухалася до керівництва, не виносила зауважень і критики та бачила в Реджинальді конкурента. Чоловік нерідко підвозив її додому, іноді залишався, щоб обговорити робочі питання, що неминуче призводило до конфліктів і суперечок, причому саме з боку Арамінти. Через деякий час, коли обидва вже притерлися і змирилися з особливостями один одного, вони зрозуміли, що дещо спільне в них все ж таки є, а саме любов до науки. Таким чином, між ними зародилися довірчі приятельські стосунки, так як Реджинальд все ж був цікавою людиною і міг навчити дівчину багатьом речам. Зі свого боку чоловік розгледів у Мінті великий потенціал. Йому подобались ідеї, які виникали у неї в голові, а за напускною бравадою і бундючністю він побачив в першу чергу неабиякий розум. Унаслідок цього для Арамінти він став найближчим другом, а от у Реджинальда майже відразу з'явилися почуття до дівчини, причому дуже і дуже серйозні. Якщо брати до уваги плин часу в грі, то декілька років Реджинальд намагався завоювати симпатію Арамінти, але вона продовжувала сприймати його лише як друга, хоча і з привілеями. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, як саме пройшла їх перша ніч разом, і коли саме їх стосунки переросли у дружбу з привілеями. Мені здається, що Арамінта і сама не пам'ятає, оскільки на той момент така поведінка була цілком в її дусі. Реджинальд не полишав спроб завоювати серце Мінти. Приділяв їй багато уваги, часто телефонував і допомагав. Хоча його дії були досить рішучими, але в той же час м'якими, і Арамінту він ніколи ні до чого не змушував. У нього постійно виникали дії романтично обійняти, навіть поцілунки завжди були не пристрасні, а легкі та ніжні. Він ніколи не був ініціатором вуху. Саме Арамінта завжди тягла його в ліжко. Коли жінку звільнили, у житті Мінти наступив найгірший етап. Вона дуже сильно себе занедбала, перестала слідкувати за зовнішністю, набрала вагу та втратила якусь зацікавленість в житті. Майже кожного дня вона йшла до бару, щоб залити свою поразку. Весь цей час Реджинальд був поряд. По можливості він намагався супроводжувати її і до бару, і частенько допомагав Мінті дістатися додому. Чоловік пропонував поговорити з начальством, щоб повернути їй робоче місце, але, не дивлячись на свій пригнічений стан, вона все ще залишалася гордою жінкою, тому категорично відмовилась, бажаючи досягти всього сама. Через деякий час їй це вдалося.
Вона довела себе та свої думки до ладу і з новими силами взялася за роботу. Після свого фіаско жінка навіть стала менше грубити колегам, намагалась частіше дослухатися до старших і більше співпрацювати з іншими працівниками. Реджинальд був щасливий за неї, але Арамінта не помічала, що щось його все ж таки турбує. Через роки Реджинальд почав втомлюватися. В якийсь момент він настільки зневірився, що в нього навіть виникло бажання зробити Мінті пропозицію, хоча він розумів, що вони навіть не зустрічаються, і жінка ніколи на це не погодиться. Він визнавав, що робить все можливе, щоб Арамінта нарешті подивилася на нього як на чоловіка, а не на друга. Але ці спроби не приносили жодного результату. Бачитися вони стали набагато рідше, оскільки Реджі було важко прийняти такий стан речей. В цей момент Мінта почала стрімко злітати кар'єрними сходами. Її головна ціль була майже у неї в кишені, і вона стала замислюватися над тим, що геть забула про себе. Її серце, можна сказати, загрубіло. Вона перестала проводити час з іншими чоловіками, шукати ідеального партнера і вирішила, що все життя присвятить своїй кар'єрі. Але, обертаючись назад, згадуючи всі ці роки важкої праці і особистих злетів і падінь, вона зрозуміла, що поруч із нею завжди знаходилась одна й та сама людина. Він задовольняв всі її дурні вимоги, але вона завжди шукала когось кращого. Навіть їй було важко змиритися із новою для себе симпатією, але в кінці кінців їй захотілося ризикнути та спробувати. Спочатку Реджинальд був скептично налаштований. Він тільки-но змирився з тим, що ця жінка ніколи його не покохає. Йому не хотілося знову знайти надію, а затим її втратити і намагатися вилікувати своє розбите серце. Але, як колись і сам Реджинальд, Арамінта діяла ще більш рішуче і все ж змусила його повірити в те, що всі ці роки він недарма був поруч. Слід відзначити, що я до цих пір здивована тим, що в двійці з таким маленьким діапазоном прагнень та рис характеру персонажі все одно виходять абсолютно різними. У Арамінти і Реджинальда спершу було однакове прагнення до знань. Також в них абсолютно однаковий потяг один до одного, а саме дві блискавки. Але чомусь з самого початку у Реджинальда з'являлась купа бажань, пов'язаних з Арамінтою, хоча він інтроверт. У Арамінти, незважаючи на свій потяг і екстравертність, спочатку взагалі не було бажань з ним. Інколи в неї виникали абстрактні бажання пофліртувати з кимось, залицятися до когось, але саме з Реджинальдом – ні. Однак після її підйому кар'єрними сходами і після того, як вони почали рідше спілкуватися, в цій жінці нарешті щось прокинулось. Спершу з'являлися геть невинні кортячки, наприклад, поговорити, зателефонувати, запросити в гості. Але потім, в присутності чоловіка, вона почала поводити себе більш сміливо і проявляти почуття, а не тільки тягти його в ліжко.
Взагалі, такі стосунки між Мінтою та Реджі є частково і моєю провиною. До мейковеру мені дуже не подобалось, як він виглядає, і я також шукала нашій засновниці когось кращого. Для цієї мети я навіть створила двох привабливих чоловіків. Але наша пані подерлася з ними в барі в перший день знайомства, тому цю ідею я відкинула. Я до самого кінця не хотіла, щоб її обранцем був саме Реджинальд, і намагалася не звертати уваги ні на його погляди на Арамінту, ні на дії, ані на бажання. Тільки після того, як Мінта сама вирішила подивитись на нього з іншого боку, я нарешті його відмейковерила. І виявилось, що це вельми повабний чоловік. Мені здається, я навіть не змінювала його риси обличчя, а тільки зачіску, гардероб і додала макіяж. І тільки після того, як вони почали зустрічатися, ходити на побачення і проводити дуже багато часу разом, я стала шанувальницею Реджинальда. Бо я все ж не змогла спокійно дивитися на те, якими очима він дивиться на Арамінту і як чуйно до неї відноситься. Це, мабуть, єдина гетеросексуальна пара з усіх, якими я колись грала, котра викликала в мене такі зворушливі почуття. Особисто для мене вони неймовірні комфортики. І я дуже рада, що, незважаючи на своє негативне ставлення до Реджинальда на початку, я змінила свою думку, і ця пара стала для мене поки що єдиною у своєму роді. Повертаючись до нашої історії, незабаром після того, як наші шановні почали зустрічатися, Реджинальд, недовго думаючи, з'їхався з Мінтою. Товаришували і не тільки вони вже декілька років, а знайомі були ще довше, тому нічого дивного в цьому не було. Невдовзі Арамінта дісталася верхівки кар'єри і стала божевільним науковцем, як і Реджинальд. Таким чином вона здійснила мрію і з успіхом виконала майже всі завдання м'ятного покоління. Навички кулінарії, прибирання, логіки та механіки вона прокачувала ще в університеті і під час роботи. Як я вже казала, зацікавленість в техніці в неї була вже давно, тому це завдання вона виконала ще за роки студентства. Залишалося лише отримати золотий значок робототехніки та створити сервобота. Забула розповісти ще про одного важливого члена родини, про Лероя. Цього маленького песика Арамінта вперше зустріла під час свого занепаду. Вона часто помічала його біля свого будинку. Через якийсь час вона не змогла залишатися байдужою до його чарів і почала підгодовувати. Оскільки вона сама знаходилась у понурому стані, то взяти відповідальність за інше живе створіння вона не могла. Але Коли життя налагодилось, у жінки нарешті з'явилося потаємне бажання приютити Лероя. І я, звичайно ж, не могла їй в цьому відмовити. Невдовзі у родині, завдяки Реджинальду, також з'явилася морська свинка Кликастик. Після здійснення мрії другим прагненням Арамінти я вирішила вибрати заможність, а для Реджинальда – родину. У нього вже давно миготіло бажання зробити пропозицію нашій засновниці, а після його переїзду ще й бажання укласти шлюб. Тому прагнення до родини ідеально йому підходило. Однак Мінта наче все ще не була готова до шлюбу та повноцінної сім'ї, тому Реджі вже за традицією вирішив дочекатися вдалого моменту. Оскільки наша засновниця вже майже виповнила всі завдання свого покоління і мені кортіло скоріш перейти до другого, я вирішила, що вже час подумати і про дітей. Але Арамінта взагалі не бажала навіть думати в цей бік, а змушувати її і цілеспрямовано намагатися завагітніти мені не хотілося. І ось, завдяки 25% шансу на випадкову вагітність через вуху, після багатьох спроб Арамінта нарешті завагітніла. За моїми підрахунками, і Реджинальду, і Мінті в цей час було приблизно 30 років, або навіть 30+. Тобто завести дитину вони вирішили досить пізно. Наш чоловік відразу збагнув, що потрібно брати справу до своїх рук. Одного зимнього вечора він запросив Арамінту на вечерю до їх улюбленого ресторану. У цьому закладі в них було декілька неперевершених побачень, і саме тут Реджі вирішив зробити пропозицію коханій жінці. Наша пані вже давно зрозуміла, що саме Реджинальд є для неї тим самим. Відкинула всі свої обави та погодилась. Але відразу повідомила, що виходити заміж із животом вона не збирається, тому весілля прийдеться відкласти. Але оскільки я дурник, скріншоти пропозиції, на жаль, не збереглися. Майбутнє подружжя почало думати про зміну місця проживання. Їх маленька двокімнатна квартирка не підходила для родини з дитиною. Завдяки своїй ощадливості Арамінта змогла накопити деяку суму. Реджинальд також привніс в їх родину немалий капітал, і вони могли собі дозволити двоповерховий будиночок. Усі меблі в квартирі Мінта купляла самостійно, тому після перевезення меблів вони майже відразу змогли переїхати. Плинув час, а вагітність жінки проходила не досить то й легко. В цей час Арамінта серйозно захопилась робототехнікою і почала розробку власного сервобота. Так само, як і колись в юнацтві, вона деколи забувала їсти і вчасно лягати спати, що не кращим чином відбивалося на її здоров'ї. Реджинальд намагався напоумити наречену, але в той же час він знав, що Арамінта за людина. Якщо її щось захопило, то вона ляже кістьми, але буде продовжувати цим займатися до переможного кінця. Нарешті настав день Ікс, і на світ з'явилися двійнята – Скарлетт і Шані. Скажу чесно, мені дуже хотілося, щоб народилися хлопчик і дівчинка, і щоб спадкоємцем був саме хлопчик. Мені більш подобається чергування статі спадкоємців, Але цього разу, на жаль, склалося не так, як гадалося. З появою дітей Арамінта ще більш поринула в роботу. Як я вже казала, вона ніколи не замислювалась над створенням повноцінної родини. Їй було достатньо і Реджинальда, на відміну від нього. Мінта ніколи не хотіла стати матір'ю, тому не дивно, що саме материнство давалося їй важко. Дітьми займався переважно Реджинальд, доки Мінта чаклувала над своїм творінням. Невдовзі після дітей в їх родині з'явився Долій. Арамінта отримала золотий значок робототехніки і таким чином офіційно завершила всі завдання м'ятного покоління. Про дітей і, відповідно, про друге покоління ми з вами побалакаємо вже в іншому відео. А завершити це мені б хотілося довгоочікуваним весіллям. Обидва, наречений та наречена, не хотіли пишного святкування, тому весілля відбулося серед хвойного лісу в невеличкому дерев'яному будиночку саме для таких церемоній. Гостей було небагато, та й всі вони були колегами з роботи або товаришами Реджинальда, оскільки нашій засновниці так і не пощастило знайти справжніх друзів. Історію першого покоління мені б хотілося закінчити одним із своїх улюблених кадрів. Саме той погляд, яким Реджинальд частенько дивиться на Арамінту, і завдяки котрому я змогла перейнятися цим чоловіком. Погляд, який ніби каже, що він до цих пір не може повірити в те, що жінка навпроти через стільки років все ж обрала його і нарешті стала його дружиною. На цій ноті я пропоную на сьогодні закінчити і хочу вам подякувати за перегляд. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. В мене вже давненько в засіках лежить відео не по будівництву, адже я взагалі не будівник, але по декоруванню будинку м'ятного покоління. Тому мені б хотілося попрохати, якщо у вас, можливо, виникли якісь запитання, поставити їх у коментарях. Залишайте також свою думку, мені буде дуже приємно її дізнатися, а я бажаю вам всього найкращого і до скорої зустрічі!